Вітаємо на каналі меблевої фабрики Ліон. Сьогодні ми порівняємо дві моделі комодів Міра та Санта. Вони мають однакову конструкцію та функціональність, але головна відмінність у матеріалі фасадів. Комод Міра виконаний із МДФ із рельєфною текстурою. Це створює цікавий об'ємний ефект, додає виразності та елегантності. МДФ – це міцний та довговічний матеріал, стійкий до деформації та зносостійкий. Комод Санта має фасад із ЛДСП. Це гладкий, практичний матеріал, який легко доглядати. ЛДСП – це чудовий вибір для тих, хто шукає стильні меблі за доступною ціною. Обидві моделі оснащені двома висувними шухлядами із телескопічними направляючими повного висуву. Вони відкриваються плавно та дозволяють зручно використовувати увесь простір, та двома дверцятами з полицями, де можна зберігати габаритні речі. Обидва комоди – це якісні, надійні та стильні меблі. А який фасад обирати – рельєфний МДФ чи гладкий ЛДСП – вирішувати вам. Детальніше про відмінності МДФ та ЛДСП дивіться у спеціальному відео на нашому каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди.